Якщо в цей раз Стамбул буде щодо припинення вогні, вогню не рухатись вперед, то повинні бути сильні кроки від Штатів, передусім пакет санкцій. <clears throat> Є е, в цьому позитивні моменти, які ми зараз отримали під час саміту. А американська сторона, саме Ліндсі Грем і з Блюменталем, і з іншими своїми колегами, які готували цей пакет санкційний, який а, буде голосувати в Сенаті, надіємося, що буде голосувати в Сенаті, вони його почали узгоджувати з Європейським Союзом. І це дуже хороший знак, тому що американський пакет сильний, і там є дуже сильні речі, і європейський пакет вісімнадцятий буде сильний. І там також є дуже сильні речі. Якщо вони почали узгоджувати, то я вважаю, що буде два сильних пакети. Знов таки, дай Бог. А Україна готувала ряд операцій. І продемонструвала свої спроможності, які говорять про те, що весь наратив русських, який, який вони розповсюджують в Європі, повірте мені, всюди, в Британії, в Америці, що вони в безпеці і вони виграють цю війну, а цей наратив не працює. Вони не в безпеці. Я говорю про військові цілі. Вчора були вражені сорок плюс цілей, військових цілей, носіїв, які б'ють по нам або загрожують ударами, які забрали, повірте, багато життів у українців. І тому е, я сьогодні бачив настрій дев'ятки плюс інших країн. І всі вважають, що Україна ще раз продемонструвала, це нова хвиля, коли Україна продемонструвала свою силу, що не все залежить від кількості людей, яких Росія не жаліє і вбиває. Своїх же людей, своїх же громадян. Все залежить від волі, від правди, від цінностей, від технологій і від допомоги. Допомоги партнерів, єдність яких також дуже важлива. Сьогодні Україна провела, вчора Україна провела операцію. Ми вдячні партнерам, але операція була проведена самостійно українською стороною.
Ми постійно підкреслювали, що у нас є кілька операцій, нам не вистачає обладнання. Ми просимо внутрішнього фінансування. Це не операції на території русських, це військові цілі на, на території русських, військові цілі, звідки йдуть удари по Україні, а також це військові цілі на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, до цього була проведена сильна операція, вона не так була помічена. Ну, а вже ж це різного рівня операція, вчорашня це історична операція. До цього була бойова операція, одноразово, одночасно чотириста дронів били по військовій техніці. До речі, також було більше сорока, сорока видів різної техніки, артилерія, П П О, броньова техніка, танки були знищені на е, тимчасово окупованій території України. На полі бою, я би так сказав. Це інша операція, також дронова операція, іншого характера, так, і іншого рівня. Ніхто не буде сперечатись, тому що та операція готувалась а, три місяці десь так, а ця операція їй півтора року. Вона дуже серйозна, тому що вона на території Російської Федерації. <clears throat> Україна говорить про те, що ми не збираємось здаватися і не збираємось йти ні на які ультиматуми, але ми не хочемо воювати. Ми не хочемо демонструвати свою силу. Ми її демонструємо, тому що ворог не хоче зупинятися. А демонструємо ми їх справедливо по військових цілях, а також демонструємо не тільки русським агресорам, а всім тим нашим союзникам, які були сильними союзниками, а почали сумніватися. Довіра українцям і віра в Україну повернулася. Російська сторона сказала про погрози з боку України їх життю. Я, чесно кажучи, здивований, я впевнений, що наші люди абсолютно коректно вели себе. Я так розумію, що їм дзвонять після першої зустрічі, дзвонять по телефону або куди там їм дзвонять, я не знаю, і щось там погрожують, там є відповідні заяви, мені про це сказали. <clears throat> Тому, чесно кажучи, ну, здивован такими меседжами. Ну, а що стосується погроз з російської сторони, безперспективно. Поводила себе делегація, як мені сказали, спокійніше трішки, ніж було, але нахабство, ну, знаєте, воно, воно вже яке є, то воно таке і є. Тому нахабні люди, ну, вели себе трішки скромніше. Ну, подивимось, може, треба ще пару якихось заходів, і, і, і вже будуть всі вести себе, спробують вести себе як люди.